Всім привіт! Як в умовах надання тимчасового захисту виглядає переїзд до Іспанії? Шукач житла відкриває сайт, наприклад, Ідеаліста, і дивиться, скільки коштує оренда квартир. Планує приблизний бюджет, що, до речі, хибно, але про це буде у наступних роликах. І далі обирає квитки до Іспанії, умовно, через півтора тижні. Після цього вже відкриває, починає дивитися, як отримати тимчасовий захист в Іспанії. В інтернеті написано, що все дуже просто. Покажи паспорт, навіть якщо не перебував в Україні на момент початку повномасштабної війни, і отримуєш захист. Так то воно і є, але є нюанси зі строками. Про це ми, до речі, поговорили вже в іншому ролику. Найактуальніша інформація, як отримати НІЯ, буде тут. Але повертаємось до нашого типового шукача житла. І людина приїжджає в Іспанію, не маючи НІЯ, не маючи сіти на НІЯ, з планом на бюджет, який, до речі, не спрацює, і, відповідно, з орендою на Airbnb на один тиждень. За тиждень житло не знаходиться, навіть не отримується НІЯ. І знаєте, який підсумок? Людина їде додому, тому що легалізацію швидко не дають, а без НІЯ квартиру не здають. Тому сьогодні ми розглянемо, як правильно переїхати до Іспанії. Під правильно я маю на увазі швидко та максимально бюджетно. Перший спосіб і головний крок, який необхідно зробити, це отримати запис на отримання тимчасового захисту. Це називається сіта на НІЯ. Таким чином, коли у вас вже буде певна дата, в яку вам видадуть захист, можна під неї орієнтуватися і починати пошуки житла, тимчасову оренду і всі подальші необхідні дії. Е, тому не купуємо квитки для перельоту, це все одно не допоможе. Забронювати собі місце для отримання захисту можна і онлайн через спеціальні сайти, ми про це розповідали в тому ролику, про який я казав, і також можна по телефону, подзвонивши в центри. Під сіту купуємо авіаквитки у місто, в яке ви плануєте переїжджати. І орендуємо короткотермінове житло, наприклад, на Airbnb. Але важливо орендувати його не менш ніж на два тижні, оскільки за тиждень-півтора зняти квартиру, ну, майже нереально. Такі умови в Іспанії, все повільно, люди будуть вас перевіряти, страховки різні, інші є перепони для швидкої оренди, оскільки між орендодавцем і орендарем у дев'яноста дев'яти відсотках буде ще ріелтор, ріелтор-іспанець. Тому мінімум на два тижні, а то й місяць бронюємо житло. На сьогоднішній день середня ціна подобова оренди у Валенсії, зараз, до речі, літо, сезон, сягатиме приблизно сто євро для родини. Таким чином, якщо ми говоримо про перший варіант, це ще правильний варіант, це ще набагато краще, ніж той, який я назвав у самому початку відео, наш бюджет складатиме мінімум дві-три тисячі євро на оренду житла. Як же зекономити ці кошти? Я пропоную другий варіант. А саме, маючи вже сіту на НІЄ, прилетіти і орендувати житло всього на два дні. Таким чином, за два дні ви встигнете отримати тимчасовий захист, а також відкрити банківський рахунок і повернутися назад у країну перебування. У країні перебування можна перебувати аж стільки, скільки буде необхідно для того, щоб знайти квартиру вашої мрії. Ну, на жаль, <laughs> у Іспанії часто не виходить знайти квартиру мрії, треба йти на певні компроміси, але ту квартиру, яка буде вам до вподоби віддалено. А як саме? Треба звернутися до ріелтора, експерта з нерухомості, який почне для вас пошук. Це можна зробити, звісно, і під отримання НІЄ, і після того, як у вас вже буде НІЄ, буде продовжуватись пошук, але вже буде можливість, як мінімум, пред'явити всі ваші документи, а як максимум по довіреності навіть підписати за вас договір оренди. Але це вже такі нюанси. Головне, що поки ви будете спокійно знаходитись у країні вашого теперішнього перебування, для вас буде здійснюватись пошук квартири, онлайн огляди цих квартир з відео, домовленості з орендодавцями, проходження перевірок рієлторів орендодавця, пред'явлення всіх ваших документів. І вже на фінальне підписання угоди ви можете спокійно приїжджати з родиною, підписувати договір оренди, ну і відповідно заселятись у нову квартиру. До речі, компанія Stavniuk Invest пропонує профільні послуги по пошуку житла для оренди, купівлі, продажу житла, а також управління майном. Наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Тому будемо раді допомогти вам на цьому шляху. Перейдемо до цифр. Той варіант, який я назвав на самому початку відео, навіть не будемо рахувати, бо приїжджаючи в Іспанію, не маючи сіти, може затягнутися процес і на два, і на три місяці, відповідно, цифри будуть колосальні. Перейдемо одразу до першого названого мною правильного варіанту. В такому разі витрати будуть приблизно дві-три тисячі євро на оренду житла на Airbnb. Також пошук житла все одно, скоріше за все, доведеться звертатися до експертів з нерухомості, оскільки, по-перше, мова іспанська, по-друге, це пакет документів, по-третє, правильне представлення себе як орендаря. Нагадаю, що багато є вимог і по рівню заробітної плати, і по е, взагалі візуалізації е, надійності вас як орендаря. Про це я розповідав тут. А у другому варіанті з додаткових витрат, окрім приблизно двох днів оренди Airbnb, виникає ще і необхідність два, два рази прилетіти у Валенсію. Тобто плюс сто євро або сто п'ятдесят, в залежності від ціни квитка, якщо ви з Європи, звісно, будете вилітати. Е, економія Приблизно тисяча сімсот, а то і дві тисячі сімсот євро, а то і більше. Якщо також переїхати по першому варіанту і не буде виходити знайти швидко квартири, у кожного ситуація все-таки індивідуальна, то, ну, і запити, і очікування індивідуальні, то кінцева вартість збільшуватиметься по сто євро за день оренди відповідно. Скільки беруть агентства з нерухомості за допомогу у пошуку житла? Одну місячну оплату. Але ця допомога найчастіше вона не передбачає пошук самостійно об'єктів, вони просто прозвонюють те, що знайшли ви. Найчастіше прозвонюють вони об'єкт у вільний час, а не тоді, коли він тільки з'явився і найоптимальніше записатися на перегляд. Наше ж агентство розуміє, що перші хвилини після того, як об'єкт з'явився у рекламі, є найголовнішими, щоб зв'язатися і запланувати перегляд і, відповідно, орендувати його. Оскільки в Іспанії буває така система, що хто перший сказав, того буде і квартира, якщо сподобатись, звісно, орендодавцю і ріелтору. Ну і треба мати вже відповідно повний пакет документів правильний, щоб надати його при необхідності перед е, записом на перегляд. Тільки так можна не прогавити дійсно цікаві варіанти. Друзі, а які ще є варіанти переїзду? Напишіть ваші думки або ваші історії у коментарях. Буде дійсно цікаво почитати. Ну і всі коментарі я бачу і на всі відповідаю. Сподіваюсь, це відео буде для вас дійсно корисним, було цікавим. І якщо так, то прошу поставити лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Будемо розглядати ще багато тем, які стосуватимуться нерухомості у Валенсії та передмісті. До нових зустрічей!